Привіт, мене звати Анастасія Новікова, я художник, і я приймала участь в арт-батлі, а також у виставках від Art Fine Nation. Я зараз знаходжусь в Нідерландах, я зараз працюю в своїй майстерні як художник. І от, сижу, я працюю, мені приходить повідомлення від Ванди, де вона говорить, що я виграла якийсь головний приз. Про який приз іде мова, я взагалі не розумію, тому що я навіть не знала, що буде якийсь розіграш чи щось. І я подумала, що може це жарт якийсь чи щось таке, але ні, Ванда мені висилає скріншоти, показує фотографії з розіграшу, і виявляється, да, був дійсно розіграш, і я виграла. І чесно, я, я надзвичайно рада і здивована, і це такий сюрприз за сьогодні. І Ванда мені скидає гроші, і я дивлюсь, я бачу, що це дійсно, да, правда. А я дуже щаслива, хочу подякувати за все організаторам, за таку чудову можливість, за те, що є можливість не тільки показувати свої роботи як художник, але й навіть вигравати такі прекрасні призи.